Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 5, частина 3, продовження. Пане Тутик, Спиридоне Васильовичу, знову задихаючись, ніби довго був під водою і оце тільки випірнув, сказав Антон. Віспуватий швидко повернувся, вовкувато глянув на Антона. Брови його враз насурмились, очі перетворились на дві колючі щілинки, віспини побагровіли. Немало віддав би Антон, аби довідатися, що в ту мить пронеслося в голові Тутика. Упізнав він свого колишнього бранця, над яким збиткувався з такою насолодою. Відчув свою вину, злякався, вирішив не признаватись, хто знає. Щілинки очей поволі розтулились, тінь змішання застигла в зіницях, але тільки на якусь мить. «О, шановний, і ви тут», – сказав Тутик силоміць, намагаючись надати своєму голосові впевненості. Впізнав? Отже, я тоді помилився, що ж, вибачайте, і таке трапилося. Ні, Спиридоне Васильовичу, ви тоді не помилились, сказав Антон. Я справді був тим, кого ви ловили. І знову замішання в очах Тутика. Може, у цей момент він пошкодував, що недорікуватий поліцай вартовий тоді випустив з рук Антона з рук. Справді, може, і так буває. Гей, ви там, почувся окрик вартового. Тутик з радістю зірвався з місця, але Антон притримав його за лікоть. Не спішіть, пане староста, ми ще не все договорили. Хіба ні, Спиридоне Васильовичу? Чого ти прилип? Який я тобі староста, огризнувся Тутик. Може, скажете, що і звати вас не Спиридоном Васильовичем? Ну, Спиридон, ну, Васильович, чого тобі ще треба? Так, був, був старостою, зліло кидав він слова, пришвидшуючи крок і натикаючись на тих, хто йшов попереду. Що заробив, присудили, відбуду і заживу спокійно. Наші судді гуманні, розібрались по справедливості, що заслужив, те й відбуду. Він поспішав, ніби намагався переконати не тільки Антона, а й себе самого. І нічого лізти мені в душу, без тебе кишки шкребуть. Усі ми тут однакові, всі одним миром мазані. Нема кращих і гірших. І ти такий самий. Скажеш, що ні? Ти теж. От і ми. Облиш тиркати в очі, кожен за себе відповідає, ясно? Усі ми тут однакові, всі, всі, всі. Спиридоне Васильовичу, то у вас нерви здають, глузливо кидав йому в спину Антон. Що з вами сталося? Хазяї заставили? Як же це ви не могли заслужити їхнє довір'я? А старались же, старались, я пам'ятаю, як ви мене частували нагайкою. Ось ваші пам'ятні знаки. Погляньте, не соромтесь. Антон зірвав з плечей смугасту куртку, сорочку, оголивши тіло з темними вузлуватими п'явками. Та ви погляньте, не втікайте, ваша робота, пізнаєте свій почерк.
Тутик озирнувся, віспини палали на обличчі, очі хижо звузились, немов у звіра перед стрибком. "Єдине, що я жалію, – прошепотів колишній староста крізь зуби, – так це те, що випустив тебе. І відвернувся, заклав руки за спину, випростав плечі. Скільки Антон не окликав його, які дошкульні слова не говорив, Тутик не обертався і не обзивався. Потім вони ще зустрілись через день на вечірній прогулянці. По змарнілому землистому обличчі Тутика можна було здогадатись, що він багато й важко думав і щось важливе вирішив. Як і раніше, йшли парами, один за одним, і над подвір'ям висів притлумлений гул от приглушених розмов. Антон з подивом завважив: Тутик його не уникає, а навпаки, пропустив кілька пар, щоб опинитись ближче до нього. А потім попросив Антонового напарника: "Будь другом, пройди вперед", і став поряд з Антоном. Тепер ішли поруч, незрідка дотикаючись один до одного плечима, руками, і щоразу Антона пронизувало холодом, немов від дотику мерця. Він не міг зрозуміти причину дивної зміни, що відбувалася з колишнім старостою. Ішли мовчки, спереду довгов'язий чоловік розповідав про контузію, полон і туркестанський батальйон, сформований гітлерівцями з полонених, вихідців переважно з середньоазіатських республік. Хіба знав тоді, хіба сподівався, долинало до Антона. Воронюк чув про той батальйон ще в полоні. До них у концтабір також приходили вербувальники, агітували, обіцяли пристойний харч і нове обмундирування. З якою ненавистю обпікали бранці очима того, хто зголошувався. Вербувальники пішли, пообіцявши в скорім часі перевести майбутнього туркестанця в барак, куди переселяли всіх добровольців.